Пам'ятаєте, в одній з програм я розповідав вам про додаток, який зробить з ваших фотографій справжні художні шедеври. Називалася вона «Призма». Так от, друзі, сьогодні хотів би розказати про додаток, який те ж саме зробить з вашими відео. Програма під назвою «Artisto». Арт-фільтри до відео. Ну, ось в магазині більше ста тисяч людей вже її скачали і досить непогані оцінки. Зараз і ми спробуємо, як вона працює. Ви відкриваєте її і завантажуєте будь-яке відео з тих, що у вас вже є. Е, лише маленький шматочок, десять секунд, правда, невеликий, але все-таки. Е, програма працює зі звуком, так що звук також залишається. Ну або ж знімаєте нове відео. Я пропоную зараз щось таке в стилі арт і зняти. Е, тільки давайте під мостом. Ходімо. Натискаємо на ярличок і вмикаємо камеру. десять секунд, записуємо відео, а потім обираємо, в якому стилі будемо її змінювати. Отже, висновки по програмі «Artisto». Якщо у вас була призма, вона вам подобалась, то «Artisto» абсолютно точно вам також е, сподобається. Тож призма всім, чесно кажучи, набридла. А це щось таке новеньке, свіженьке. Серед мінусів е, не працює без інтернету. Ну, в принципі, логічно, тому що має бути підключено для того, щоб програма могла обробити ваше відео. А так все дуже зручно, ну і хотілося б, щоб відео трішки довше зберігалося, а не десять секунд. Це серед мінусів. А так, в принципі, все дуже просто. Е, працює, не зависає. Від нас ставимо п'ятірку з маленьким мінусом, тому що коротке відео і тому що без, без інтернету не працює. Радимо, знімайте відео і робіть з нього шедеври. Друзі, ну а зараз хотів би розказати про дуже класний додаток, який точно знадобиться нам зараз. Чому зараз? Тому що прийшла осінь, стає прохолодніше, і іноді так хочеться, знаєте, загорнутися в ковдру, взяти чаю і подивитися улюблений серіал. Ось саме про додаток, який допоможе вам орієнтуватися в усьому новому стосовно серіалів, ми поговоримо. TV show time – гід по серіалах. Отже, давайте спробуємо, як він працює. TV show time відкриваємо. Взагалі в цьому додатку є сотні серіалів, які зараз йдуть на ТВ. Ну ось, наприклад, «Містер Робот». чотириста сорок вісім тисяч прихильників цього серіалу. Відкриваємо. Що ми бачимо? Бачимо опис цього серіалу, скільки, скільки одна серія, сорок п'ять хвилин, і що він з дві тисячі п'ятнадцятого і досі знімається. Тобто серіал, який зараз, зараз також йде на ТВ. Є тисяча чотириста п'ятдесят п'ять коментарів з цього приводу про цей серіал. І якщо ми додаємо цей серіал до свого обраного, тобто ви його, ми з ним слідкуємо, то навіть програмка нагадає вам, що виходить нова е, серія. А також програма порадить вам серіали в такому ж стилі, щоб ви могли подивитися щось інше, якщо ви свій улюблений серіал вже додивилися. Ну, справді зручно. Ви знаєте, цей додаток для справжніх кіноманів. Ось ми зараз на прикладі містера Робота, який серіал, до речі, я так навмання натиснув, я його не дивився, але вже заінтригований, може почну дивитися. Ось ми його е, додали до свого трек-лісту, ну, тобто серіал, який, за яким ми слідкуємо. Ось є інформація, наприклад, перший сезон, кількість серій, десять серій, і навіть опис кожної серії. Якщо ви вже подивилися першу серію, ви ставите таку галочку, що ми її вже подивились. І таким чином у вас буде навіть такий графік, скільки серій сезону ви подивилися і скільки вам е, лишається. Слухайте, ну просто все, що можна про цей серіал тут є. І так, і так про кожен. Тут вибір надзвичайно великий. Все, що зараз дивляться по всьому світі, будь ласка, все є в цьому чудовому додатку. Отже, додаток під назвою T V show time. Дійсно, сотні, просто сотні найпопулярніших серіалів світу, більшість про яких я взагалі ніколи навіть не чув, от щойно тільки побачив, і справді мене зацікавило. Велика кількість інформації про акторів, про зйомки, інтерактивність програми, те, що вона вам буде нагадувати, коли виходить нова серія, це, звичайно, тільки плюси ось додатку T V show time. Серед мінусів цієї програми, перше те, що опис серіалів зазвичай англійською мовою, не українською і не на російською, ну як мінус. Ну, з іншого боку, ми ж всі вчимо англійську, тому будемо вважати, що це навіть невеличкий плюс. А, ну і також не можна подивитись, наприклад, серіал, ви знайшли інформацію про нього, в цій програмі серіал ви не подивитесь, доведеться його шукати окремо. Ну, це також, знову ж таки, мінус, але з іншого боку, є ж там авторські права і так далі, тому будемо вважати, що це елемент програми. Тому від нас все-таки ставимо п'ятірочку, можливо, з маленьким мінусом, але точно п'ятірку для любителів серіалів. Однозначно радимо T V show time, гід по серіалах. Якщо у вас є якісь додатки, корисні додатки, цікаві додатки, якими ви користуєтесь, а ми про них поки що не знаємо, давайте це виправляти. Пишіть нам на нашу сторінку в мережі Facebook, і ми з задоволенням розкажемо про е, ваші вподобання в нашій програмі.
Artisto – додаток, який перетворить ваші відео на витвори мистецтва. Програма має чимало різноманітних фільтрів для обробки роликів, проте не працює без інтернету. Від сніданку п'ятірка з мінусом. T V show time – програма, яка сповіщатиме вас про вихід нових серій улюблених серіалів. Додаток є своєрідною енциклопедією, де зібрана вся інформація про серіали, біографії акторів і цікаві факти. Та, на жаль, більшість з неї написана англійською. Від сніданку п'ятірка з мінусом.